Добрий день, шановне товариство мотоблочників. Сьогодні заключне відео про реверс на мотоблоці МБ2 Нева із субаровським двигуном. Ну, почну з чого? Почну із шківків. Ще раз, значить, дивіться. Це шківки із втулкою тапербуша. Я придбав їх три штуки. Ось цей шківок співпадає по розміру із шківком на мотоблоці Нева, який йшов з ним. Далі. Оцей шківок на цей співпадає. А цей я придбав для того, щоб зменшити коефіцієнт передачі, так як я встановив колеса на 13 і щоб зменшити швидкість, придбав ось цей шківок. У заводському варіанті, можливо, так буду компонувати шківки. Отак шківки, тоді вони, отак, бачите, вони співпадають із рідними. Але оцей шківок залишу поки що, а скомпоную отак. Отак скомпоную. Буду ставити ось так. Побачу. Можливо, якісь роботи, які я буду виконувати, або картоплю сажати, або викопувати, або на малих колесах, якщо буду ставити, можливо, і цей шківок якось скомпоную. Ну, поки що буде так. Тепер відносно рычага. Рычага. Ось цей рычаг, дивіться, з оцією пластиною. З оцією пластиною. Ось тут нарізав різьбу в оцій пластині, закрутив болта на М8 і законтрив його гаєчкою. Тобто тут люфта немає. Ось так воно буде ставитися цими двома отворами на оці два отвори на двигуні. Відносно розмірів. Відносно розмірів. Значить, ось тут десь 5,2, 52 мм. Тут 45. 45. Оцю відстань. Ну, ви можете рычаг робити любої конфігурації, як вам зручно буде, щоб він не мішав, але основна буде відстань ось ця. Між цією віссю і цією віссю. Це ви будете вже підбирати в залежності від того, який у вас буде пас, яка довжина, який буде шківок, ось цей. Ну, я думаю, менше ставити шківка нема резону. Можливо, більше в кого шківок буде. Ну, це шківок той, що я зрізав із шківків, що стояли на мотоблоці Нева. Ну що, будемо збирати поетапно, буду знімати і буду розповідати. Які роботи були підготовчі ще виконані. Ну, це ось такі зажимчики я позажимав троса два на реверс і на основну роботу. Тепер дивіться, ось тут в оцій пластині виготовив пластину оцю, нарізав її різьбу, два болтики на М8 з отворами просверлив і контргаєчки. Тобто можна оцими болтиками регулювати натяг тросів. І що ще, це ось оцю ручку, ось цей, оце з МТ, а ось це з мотоцикла Іж. Трошки переварив її, щоб хід отакий зробити більший. Ну, а так що ще? Поставив ось оцю, дивіться, оцю поставив дугу. Вона була із заводу йшла, я її не використовував. Але зараз встановив, тому що вона виконує не так функцію по техніці безпеки, а вона виконує функцію, щоб паси, які на великому шківку, не провисали. Тобто вона роль заспокоювача виконує. Бо без неї, коли реверс включаєш, основний шківок за рахунок того, що провисає, він трошки протирається на великому шківку. А так, отут його ця пластина трошки піднімає, і він нормально стоїть.
Ну, в принципі, все. Зараз буду збирати, буду показувати далі. Тобто зараз ставимо ось цю пластинку із цим важелем.
Яку ви знаєте.
Так, ну що, встановив цей важіль. Ось так він працює.
Музика, з якою
Ось ця пружина із газульки, з Жигуля. Це, напевно, із тормозів. Ну, ось так воно працює. Далі будемо збирати, будемо ставити шківки. Шківки будемо ставити. Не тією стороною. Ось так. Однією рукою погано. Ось так встановлюється транспортний шківок. Зараз я його підіжму, а далі поставлю тяговий шківок. Так, ну що, встановив шківки, обоє зажав їх, зібрав два троси. Зараз будемо ставити великий шківок і ставити ремні, паси. Так, встановив два паси. Значить, дивіться, ось цей пас двосторонній. Він оцією своєю стороною проходить по натяжному ролику і по великому ролику. А другою стороною проходить по транспортному шківку. Ну, цей, ви зрозуміли як. Ну, я тут помилився, вам сказав, що тут 201 підшипник, тут 202 підшипники стоять. Два штуки, закриті. Ну, то не страшно. Ну, в подальшому побачу. Можливо, придбаю. Побачу, як воно буде працювати. Можливо, придбаю сюди шківки з двома струмками. Подивлюся, як воно буде працювати, тому що оберти різні. Тут трошки більші будуть на реверсі, а тут будуть менші. Подивлюся, як це воно критично чи не критично буде. Можливо, придбаю шківки ті, що з двома струмками. Ну що, в принципі, все. Можна заводити і пробувати.
Так, ну будемо пробувати. Значить, дивіться, рычаг, важіль перемикання передач стоїть. Це задня, це нейтральна. Ще тут зробив ось такий вимикач маси, тому що з завода він був прив'язаний до ручки газу, але так як буває так, що треба буде зменшити оберти, я так раз, а воно виключається двигун. Тому я розділив. Це просто газ, а маса буде ось тут тумблер. Тобто включаємо зараз і запускаємо.
Книги, які неможливо забути. Рядка.
Так. Ну, дивіться, зараз буде основний шківок працювати, основна передача. Бачите? Проти часової стрілки. Тепер реверс. Ось так.
Телефон у Черкасах.
Ну, от тобі, от і все. От і все. Ну, час покаже, як воно, необхідність цього реверса, але я думаю, він буде потрібний на деяких роботах. Ну, в принципі, все. Цю роботу я завершив. До побачення, до нових зустрічей.